Сьогодні ми вітаємо на Черкаській землі Верховного вчителя стилю бойового гопака, президента Міжнародної федерації Пилата Володимира Степановича. Наша робота у Черкащині почалася ще з дві тисячі десятого року. Почав її Палієв Юрій, який зібрав молодь нашу черкаську і почав працювати з нею, вчити основам бойового мистецтва бойовий гопак. Після цього наші хлопці, наші вихованці, пройшовши навчання у вишкольному центрі школи бойового гопака, отримавши сертифікати, які надають їм право викладання у групах початкової підготовки, почали самостійно продовжувати справу, яку започаткував Юрій Палієв. Після цього у дві тисячі дванадцятому році я підключився до роботи Черкаського осередку і продовжив справу по розвитку школи бойового гопака на Черкащині. Ну, зараз я передам слово Верховному вчителю, голові Федерації Пилату Володимиру Степановичу.
Звичайно, приємно мені, що нарешті ми вже починаємо роботу в Черкаській області більш серйозно, тому що раніше були спроби розвивати тут бойовий гопак. Перша секція гопака була створена в Ватутіно. Це був десь дві тисячі другий рік, якщо я не помиляюся. От. Пробували ми проводити семінар у вас в Медведівці. Там було багато хлопців, але чомусь ніяк не вийшло. От. І нарешті Палієв Юра, попрацювавши тут в Черкасах, побачив, що дійсно є хлопці небайдужі. Бо чомусь мені раніше здавалося, що тут вже вихолостили козацький дух настільки сильно, що просто, ну, вичерпалися козаки. Але я побачив роботу і побачив наполегливість, і тому я приїхав сюди, щоб посилити роботу як козацтвом, Ну, займаюся з вісімдесят дев'ятого року. Це для мене тема дуже дорога, ну, тому що моя родина походить з козаків. Після ліквідації Катериною Другою Січі Запорозької мої предки не поїхали на Кубань, а поїхали на Галичину. І ми завжди пишалися тим, що ми козацького роду і, відповідно, мали пільги, і відповідне відношення до життя було. От я пам'ятаю, з самого раннього дитинства мені говорили: ти козак, ти роду козацького, ти не маєш права, ну, бути якимось не таким, ти не маєш права принижуватися, ти маєш воювати. Дід мене з самого дитинства вчив якісь прийоми. І от коли ми, наприклад, бігали, дід казав: що ви бігаєте? Краще поборіться. <laughs> Ну, мене це дивувало, бо малому хотілося десь поганяти, побігати, а дід каже, ви краще поборіться. Ну, я ще не розумів тоді маленький, чому він так говорить. От. А потім, коли вже я став доросліше, я зрозумів, що для чоловіка боротьба – це, по суті, основа, основа його життя. Це, це формування характеру, це формування особистості, це е, <clears throat> вироблення позиції такої незламної. Для чоловіка це дуже важливо. Потім, звичайно, що я вивчав довший час східні бойові мистецтва, починав зі стилю кіокушин карате ще в шістдесят восьмому році. Це було заборонено, це було тільки для працівників спецслужб, але мені пощастило, що мій учитель дуже добре знав карате і дав мені можливість вчити. Я був спаринг-партнером його сина, і так вдалося отримати під таким строгим-строгим секретом знання по бойових мистецтвах. Довший час я вивчав японську культуру, японську філософію, японську міфологію, японську мову, тому що хотілося бути самураєм. От я тоді взяв на себе таку ношу, тяжку ношу. Бо я вже в той час десять років викладав карате, я був сенсей, у мене вже були мої п'ять учнів сенпаї, у мене школа була досить серйозна, ми їздили по Україні, не було кого бити, то ми їздили шукати там в Росії, кому в голову дати, їздили на туди Кавказ, трошки там лупасили. Навіть, навіть нам сказали, що самі такі довгі каратісти є в Прибалтиці, то ми поїхали і тих попробувати, які вони на смак.
От. Ну, факт того, що <clears throat> було що втрачати, тому що була серйозна школа, були серйозні хлопці, але гопак починати, ну, з нуля, це дуже важко. Я тому, наприклад, я два роки створив експериментальну школу, два роки розвивав гопака, але я паралельно тренував карате, тому що я не міг кинути. І ще одне, я ходив до тих танцюристів, от ті рухи танцювальні вчити, ті кроки. От я людина спорту, фул-контакт, все життя працював, мені навіть страшно було з ними вітатися. Ті танцюристи, вони такі ніжні, лагідні. Думаю, ладно, хай мені покажуть, що там є таке цікаве. І я знайшов дуже багато цікавих моментів. От те, що кажуть, а що ви таке говорите? Танець, от танець, яке там бойове мистецтво? Я як майстер карате, я ж то знаю всі рухи, які є бойові. І я коли почав вивчати танцювальні рухи наші, я дивлюся, що дуже багато є таких рухів, яких нема, наприклад, в карате. І їх нема в кунг-фу. Я думаю, ого, цікаво, що все-таки наша рухова спадщина, вона є більшою. От. Почав досліджувати. Виявляється, вона і цікавішою, особливо, наприклад, низова техніка, де, наприклад, в майстера карате чи кунг-фу вони працюють на спині лежачи, працюють ногами. А в нас в танцях працюють з опорою на руки. Це дає можливість рухатись легко вперед, назад, вбік і в той же час наносити удари. У нас є низова техніка, присядки, напівприсядки, чого нема, наприклад, в східних бойових мистецтвах. У нас є такі унікальні елементи, як, наприклад, голубець, де людина робить стрибкову техніку, чи розніжка, там, чи, наприклад, щупак. Дуже складні такі технічні, чи коза, наприклад, елементи, які складно виконувати, але це говорить про що? Це говорить про те, що наші хлопці були надзвичайно сильно розвинені. І про це свідчить такий факт. Ну, наприклад, ви знаєте, що українці завжди святкували вечорниці, так? <clears throat> Ну і танці були поділені. Дівчачі окремо, чоловічі окремо. Гопак – це був суто чоловічий танець. Раніше дівчата гопак не танцювали. Е, гопак, аркан, метелиця, козачок – то все були суто чоловічі танці. І, наприклад, на вечорницях хлопці показували свої здібності. Хтось там робив присядки, хтось стрибав, хтось кружляв. Ну, кожен себе демонстрував перед дівчиною. Дівчата досліджували хлопців по їхній, ну, швидкості, рухливості, от, бо вони бачили, вони відчували, який хлопець їм підходить. Розумієте? Так йшло парування, бо, по суті, вечорниці що робили? Вони робили саму головну функцію для нас – парування хлопців і дівчат.
Дівчата виховувались. Тому, от, наприклад, то, що в гопаку всі танцюють, а потім хтось виходить, соло-композицію робить, стрибає, кружляє, щось таке робить. Це було як свого роду демонстрація своїх здібностей хлопців перед дівчатами на вечорницях. Сусіди нам принесли іншу культуру. На танцях б'ються, ріжуться там, вбивають один одного. У нас ми набагато вище в розвитку народ, і тому в нас такі якості не проходили. Чому? Тому що, наприклад, ми відносили всі до, один до одного як родина, як родичі. І не пасує свого родича там бити, різати, вбивати, невідомо за що. І тому була вироблена форма демонстрації своїх здібностей. Розумієте? І дякуючи от саме тій формі, до нас дійшло наше бойове мистецтво. Потім я накопав набагато більше. Ну, гопаку найменше вісім тисяч років. Я знаю, частина майстрів гопака ще вісім тисяч років з України виндрумали в Індію, і там гопак зберігся як танець. Е, мало того, я знав, що в тисяча дев'ятсот двадцять другому році при радянській владі був знищений останній майстер бойового гопака. Потім я їздив по Україні на Кубань, зустрічався з характерниками, які збереглись. Виявляється, що один сумський характерник мені сказав, що в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли Катерина знищила Січ, козаки-характерники в тридцять дев'ятий курінь був на Січі. Вони зібрались окремо і сказали, що бойові мистецтва треба сховати в танці. <clears throat> Отак вимандрували бойові мистецтва в народні танці. І це не дивно, тому що на острові Окінава, ви знаєте, в Японії теж було заборонено бойові мистецтва, і японці перенесли їх в танці. Так само, до речі, в Бразилії капоейра як бойове мистецтво було перенесено в танці. І зараз, до речі, нікого не дивує, в світі навіть не виникає запитання, бо капоейра – це бойове мистецтво чи це танець. Всі знають, що, що капоейра – це і танець, і бойове мистецтво. Раніше в Україні так само знали, що гопак – це є мистецтво і танці, і бойове мистецтво. Розумієте? От дивіться, наприклад, такий приклад. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік виїжджають наші танцювальні колективи в Японію, в Токіо, і показують гопак. А Вірський ставив гопак з шаблями, з спартками, зі списами. І коли наші виступили в Токіо, був просто фурор. Японці були, чесно кажучи, шоковані, що таке є. Після гастролів наших танцюристів в Японію багато майстрів, самураїв приїхали в Україну вчити бойове мистецтво гопак. А їх привели в Академію народного танцю. Ну, вони кажуть, <clears throat> Та ми не танцювати хочемо навчити, ми хочемо вивчити ваше бойове мистецтво. А їм говорять, у нас немає ніякого бойового мистецтва. Ну, ті образились, поїхали в Японію, в Токіо вийшла стаття, що, виявляється, в Україні є дуже засекречене бойове мистецтво, що вони хотіли вивчити, але їм заборонили, їм не показали і стримають дуже великі таємниці. Я був, чесно кажучи, здивований, що там люди побачили гопак і оцінили як бойове мистецтво, а в нас весь час, ну, вбивали в голову, що це танець. Мене що вразило, що Вірський зберіг багато назв українських танців, а от в наших тих танцювальних колективах використовують французьку термінологію. Я так був здивований, думаю, ну якщо ви викладаєте народні танці, то чому ви використовуєте всякі там па, там всякі там інші слова такі чужі, не для нас. Ну, а мені кажуть, так загально прийнято. У дев'яносто першому році вийшла е, перша книжка про гопак, це видавництво «Троян» видавало. Значить, е, називалася вона «Традиції української національної фізичної культури». Це я взяв співавтори такого кандидата наук педагогічного Євгена Никодимовича Приступу, і ми ту книжку видали, Бойовий гопак почав розвиватись, бо в дев'яностому році я створив фольклорно-мистецьку асоціацію «Галицька Січ». Там розвивалися всі види бойових мистецтв. І гопак, і аркан, і метелиця, і козачок, різні види бойових мистецтв, і навкулачки, і навхрест. В історичних джерелах можна знайти, особливо коли йшли свята, там Великдень чи Різдво, то молодь змаги проводила різні. Я був, чесно кажучи, просто здивований, вражений, думаю, як до тридцять дев'ятого відомо. А потім, коли вже я поцікавився свого дідуся, кажу, діду, ну а були взагалі люди такі, які от, ну, вміли щось, володіли, бо книжок же ж нема. От. Він каже, да, був у нас майстер один, нічого він не робив в селі, тільки дітей вчив. Вчив битися, боротися, палками змагатися, мечі стругав, шаблі для них робив. І діти до нього ходили, в нього там вчилися, а люди йому платили. Хто йому там, той дав крупи якоїсь, хто курку, хто яйце. Він тільки з того жив, що він вчив дітей. Тобто це, якби було сказати, післяшкільне навчання. Діти в школі вчилися одне, до нього приходили, їм було цікаво. От, він в себе вдома, там, ну, де город в людей, він там зробив змагове коло. Я народився в сім'ї, мій батько в правоохоронних органах служив. І з самого такого, можна сказати, раненького дитинства, от я ще під стіл ходив, а я вже чув, от приходять до батька його друзі-міліціонери і говорять, от там бандити, а то зробили, а ті погані, а ті добрі. Я був з самого раннього дитинства вихований, що світ ділиться на дві категорії людей. Людей порядних, добрих, які захищають добро, і людей злочинців, які роблять зло. От. І тому я, звичайно, коли підходив до бойового мистецтва, бойового гопака, то перше і найголовніше завдання було це визначитися. А яка мета? Ну а для чого? Якщо навчитися битися, ну то не набагато розуму не треба, ви ж бачите тайський бокс. Копаєш в ногу, б'єш в голову, і ти вже великий герой.
Я не являюсь представником ніякого козацтва, можливо, на жаль, але в майбутньому, тобто я зараз дивлюся, що таке козаки, хто чим займається. Е, мені дуже образливо чути такі вислови, як там шароварщина. Хоча я, ну, рахую, що українець, він повинен носити вишиванку, він не повинен цуратися шароварів. Тому я придбав собі вишиванку ще в дві тисячі четвертому році і не соромлюся її. Звичайно, на початку я соромився її одягати у нас на Україні, одягав її за кордоном. Потім подивився, наскільки наші діти становляться українцями. І українцями навіть модно зараз бути. Коли беруть інтерв'ю, наприклад, там на Хрещатику або, біля, або ж в тому Донецьку, то молодь відповідає українською мовою. Да, я випадково дійшов до,
Воно записано на відео, все є.
до цього, що треба, можливо, збудувати Січ е, і займатися дітьми. Тому що коли я став головою комітету самоорганізації населення Дахнівський, я почав звертати увагу на те, що у нас дуже багато всяких негараздів, то сміття десь валяється, то забори повалені, то ще щось таке. Тобто такого, де потребують руки, увагу. Я звернувся до своїх друзів. Хлопці, давайте там наведемо порядок. Е, і вони дивилися на мене як ненормально. І я поступово дійшов до дітей. І тільки діти, вони являються тим вдячними. Тобто вони хочуть жити краще. І я зрозумів, що діти – це те зерно, яке ми посіємо сьогодні, таке воно виросте в майбутньому. Я чув про Володимира Степановича. Я його не знав, я не читав книжки, я навіть не знаю, як там повинні проживати козаки і як вони повинні відноситись там до чого. Але я сам своїм, своєю головою дійшов до того, що коли діти заселяться на нашій Дахнівській Січі, вони будуть розділені, тобто хлопці і дівчата, вони будуть жити окремо. І також до хлопців будуть приїжджати такі духовники, можливо, і Володимир Степанович перебереться до нас на Черкащину, тому що тут пуповина козацтва, звідси козаки почали е- Одним словом, почали, почався цей рух козацький від нас. І приїжджатимуть духовники, вони будуть розповідати хлопцям, для чого їх Бог народив, що вони захищали, тобто те, що тільки що сказав Володимир Степанович. Дівчатам будуть говорити, от він за дівчат не згадав, але <laughs> коли дівчата почули її слова, вони подумали, що от вони, весь світ буде крутитися навколо них. Але ж е, будуть приїжджати духовники, вони будуть розповідати дівчатам, що їх Бог народив не для того, щоб вони ходили десь по дискотеках там, чи по нічних клубах, а для того, щоб вони вели господарство, е, народжували дітей, там, е, дивилися за чоловіком. Тобто таке.
А коли приблизно запрацює Січ і коли вже будуть приймати перших відвідувачів?
Ви знаєте, що Січчю ми займаємось два роки. Да. Я мріяв про те, що вона запрацює в одинадцятому році, але я не знав, що вона в такому занедбаному вигляді.
Саша, постой, всі запишуться, хто що, звідки, свій телефон, так?
Тому ми два роки майже займаємося ремонтом. І хотілося, знаєте, так масштабно, щоб заїхало триста дітей. Але я радий, що ми заспокоїлись, подивилися на наші реалії, зупинилися на тому, що ми зможемо прийняти сто дітей. Але термін перебування дітей буде не двадцять один день, як ми планували, а чотирнадцять. Це для того, щоб якомога більше дітей пройшло через Дахнівську Січ. І я надіюся, що з червня місяця ми запрацюємо.
Мені тема козацтва була завжди близька, це, можливо, ще із, не знаю, з десяти років. Мене кудись в Холодний Яр тягло, в ліс тягло, в партизани, в козаки, куди завгодно, ну, але щось постійно, постійно в мені отак от все життя ворушиться.
Але не в школу.
От, і я дуже вдячний долі Олександру, що познайомив мене з Володимиром Пилатом, що насправді, як з'ясувалось, є такі змаги, от, такий вид національного єдиноборства, як гопак бойовий, тому що завжди думав, що це тільки танець. От, ніколи навіть не уявляв, що насправді це наші прапрадіди займалися таким єдиноборством і <clears throat> використовували його в боях. От, тому мені, ну, тому якось ця тема мені близька. На сьогоднішній день ми на Луначарці робимо ремонт в комітеті, у нас там приміщення сто десять квадратних метрів. От, і ми уклали вже, скажімо так, таку угоду про співпрацю, да, з Олександром Проценком, з громадською організацією «Бойового гопака».
У нас уже, да.